Міста Кличко сьогодні почув наші вимоги. До нас також приєдналася партія п'ять десять Геннадія Балашова. І сьогодні вони разом з нами будуть захищати інтереси киян. Нам надзвичайно важливо сьогодні захистити і щоб наші вимоги були почуті. Сьогодні влада намагається встановити місцеві податки і збори, які фактично можуть знищити промислові підприємства Києва.
Еще одно могу сказать. Без э, громади, без громадських обговорень ніякі стройки там не буде.
Ми зверталися до влади, до чиновників і просимо сьогодні
Я зараз цим питанням займаюся.
Виталий Владимирович.
дослухатися і дати пільгу для сплати податку на землю для виробничих підприємств до першого
Я зараз, ви чули ні? Ще раз повторю, повторити вам.
Виталий Владимирович, вот напротив вашего здания, вот здание Гималаев.
січня дві тисячі вісімнадцятого року. Наша вимога конкретна і дієва.
Гималаев. Э, как решается вопрос?
Що сьогодні сталося в нашій країні?
Разрешение разрешили строить Бродскому?
Вона знаходиться у стані війни.
Нет.
І промислові підприємства, які створюють продукт, не в змозі сплачувати величезні і надмірні податки.
В интернете появилось якобы, что разрешают ему строить. Хотя мы воевали за то, чтобы прекратили, поставили красивую, как было вот всегда, совещание было, чтобы поставить.
Сьогодні промислові підприємства Києва здійснюють товарообіг грошових коштів понад сто двадцять мільярдів гривень на рік.
Я еще раз хочу сказать, без громадських обговорень ніяких...
А
З цих
Е...
оно разве не было?
грошей податок на додану вартість поступає до
Не было обговорення?
Ну, я не знаю про це.
загальнодержавного бюджету.
По Гималаям.
Тут
Не знаю про це.
Потому что они хотят застроить.
отримують заробітні плати працівники підприємств промислових.
И плюс двадцать третий дом, вот это лифт забрали у нас, вы в курсе дела?
Ми не маємо жодного права звільнити їх і залишити їх без роботи.
шестнадцать лет, шестнадцать лет воюем. Вы меня слушаете?
Шановний пане мере, ми звертаємося до вас і просимо вас почути нашу вимогу та пообіцяти, що ви зробите все можливе для того, щоб кияни, робітники, працівники не залишилися без заробітних плат і без засобів для існування.
шестнадцать лет воюем за лифт. Вы должны понять, как мэр, что будет пикать и плакать. Поэтому вам надо
Ні для кого не секрет, що наші економіки були раніше
Без, без громадських обговорень нічого не буде.
Я поняла, но их не было.
пов'язані ще з часів Радянського Союзу з економіками з країни-агресора Російської Федерації.
Они не должны строить в центре города вот это вот шестиэтажное и вниз два, и шесть на девять.
І сьогодні, коли експорт з ними з політичних мотивів та з патріотичних мотивів заборонений, і ми відмовилися експортувати продукцію, ми втратили товарообіг.
Коллега по спорту.
І сьогодні промислові підприємства, їх дуже багато, завод фанерних плит, азбестошиферний завод, комбінат будіндустрії, вони сьогодні знаходяться без засобів, без обігових коштів.
Ну, не надо.
І ми просимо, щоб всім цим киянам сьогодні мер пообіцяв, що сесія Київради та політична партія «Удар» буде голосувати за поправку, внесену до Київради, для того, щоб відстрочити пільгу на сплату податку на землю до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Це надзвичайно важлива вимога, і ми просимо, щоб її почули. Нам дуже важливо, пане мере, щоб ви почули голос киян, голос виробничих підприємств, тому що саме вони не зможуть Платити заробітні плати. Сьогодні на виробничих підприємствах працює понад п'ятдесят тисяч киян. Ми сьогодні не прийшли кидати чиновників в смітник чи робити якісь незаконні дії. В нас абсолютно законна вимога. Ми вимагаємо почути голос киян. Ми просимо, щоб політична партія «Удар.
Голова земельної комісії Причерновець.
Солідарність» проголосувала за поправку та дала можливість нашим виробничим підприємствам знайти нові ринки збуту продукції, переорієнтуватися на європейські країни, тому що девальвація гривні дозволила нам здійснити нашу продукцію конкурентно здатною.
Зараз він зараз робить і буде розказувати.
Але, на жаль, відсутність обігових коштів та підняття податків – це шлях в нікуди. Це закінчиться тим, що через рік промислові підприємства просто закриються і не зможуть функціонувати і існувати. Їх майно піде в банкрутство і буде продано в результаті процедури банкрутства. Ми цього хочемо? Ні! Ми цього не хочемо! Ми хочемо і далі працювати на благо киян, заробляти гроші і годувати наші сім'ї. Через це я впевнений, що сьогодні нашу вимогу депутати Київради, я являюся одним із них, і я хочу, щоб вони почули нашу вимогу. І саме тому я дякую всім промисловим виробничим підприємствам, які сьогодні прийняли наш виклик владі і підтримують нас в наших законних вимогах. Я також дякую всім, хто прийшов і хто не байдужий. І прошу, Віталію Володимировичу, щоб ви відреагували і пообіцяли громаді, що вони не залишаться без роботи, що вони матимуть можливість продавати свою продукцію до Європи. Тому що, продаючи її до Європи, ми матимемо і валютну виручку, і ажіотаж з валютою пропаде, і найголовніше, заробітні плати можуть бути підвищені для працівників на десять-на п'ятнадцять відсотків. Тому не треба задавати питання, звідки знайти гроші для оплати соціальних виплат чиновників, чи гроші на те, щоб годувати наших дітей у школах та дитячих садочках. Сьогодні промислові підприємства створюють гроші, вони створюють вартість, продукт. І саме тому ми вимагаємо, щоб до нашої вимоги прислухався Віталій Володимирович та його політична партія, яка несе повну відповідальність за те, що відбуватиметься в нашому місті та в нашій країні в наступні роки.
Давайте я вам сделаю роспись, да и все. Ну, я был чемпионом мира, ну так что, я не могу. Да просто надо насчет Никольской Слободки поговорить.
Я нагадаю нашій громаді і всім промисловцям, робітникам, всім, хто сьогодні приєднався до нас, що Верховна Рада не хотіла нас чути і прийняла такі поправки, які повністю делегували встановлення податків місцевих і зборів до Київській міській раді. Не заважайте, будь ласка.
І через це ми сьогодні це рішення залежить виключно від Київської міської ради та політичної партії «Удар Солідарність», яка і нестиме відповідальність за добробут киян і за виробничі промислові підприємства. Ми вимагаємо сьогодні почути наші вимоги, шановний Віталій Володимировичу, і просимо, щоб ви підійшли і ми віддамо вам наші вимоги товаровиробників. Дякую!
Все, дякую, дякую.
Шановні колеги, я прошу запросити до слова для виступу та для того, щоб пояснити, які, яка ситуація економічна знаходиться на підприємствах, віце-президента Асоціації роботодавців Нестора Валерія.